Всіх вітаю на каналі. Сьогодні 4 липня, п'ятниця. Запоріжжя, Ждановський пляж біля Веселого Роджера. Дивіться, там он на байдарках плавають по Дніпру. Не знаю, видно вам чи не видно, трохи далеко. Сьогодні вже спека, сьогодні вже 30 градусів. Люди трохи відпочивають. А там, он, дивіться, он остров який посеред Дніпра. Вже і травою зарос, вже все зелене. Скоро там, мабуть, почнуть бази відпочинку відкривати отам посередині. Зараз отак пройдемося вдоль пляжу, там поснімаю ще вам відео. Ось тут ось дивіться, яке гарне місце. Люди в волейбол гуляють. Гарно тут тим, що дерева і затінок, да, що немає жари. Що ти не на сонці там щось робиш, а можна трошки в тіньку сховатися від спеки. Так, ось пройшли ми трошки далі від причалу. Тут людей, до речі, побільше, чим на тій стороні пляжа. І до того острова он трохи ближче. Дивіться, там вон кущі вже такі двохметрові. Такий тоненький тут прохід. Мост. Щось тут всі дерева посохли. Тополя. Раніше тут як приходиш, так пуху тут повно було.
Оце раніше вода заходила ось сюди, і отут була вода. Оце тут усе було у воді. І тут оце повністю, де всі оці зарослі, це тут таке, як озеро було. Лодки тут були. Там ото якась спілка любителів там поплавати. Ну, зараз, звісно, там нічого немає вже. Тоді, як вода почала уходити, так тут теж це озеро довго ще висихало, риби багато було. Ну, звісно, що вона вся помирала. Отам вона сталася якась калюжа. Зараз підемо ще ту калюжу поснімаємо. Вона така вирита, да, там, мабуть, спеціально для чогось рили. Ну, дивлюсь, там теж води вже небагато. Я не знаю, чи туди, може, підливають откудись щось. Зараз підемо ближче, там поснімаємо. Деревина тут така наклонена. Раніше вона над водою якраз була. Це тут якраз вона у воді була. Так, ідемо до тієї калюжі. Он. Прийшли тут чагарники страшні. Тут, до речі, коти живуть. А там он котик сидить під забором. Ці коти тут страшні були, коли цей ставочок висихав, і риби ж було багато дохло. І ці коти їли ж ту всю рибу дохлу. Вони тут страшні такі, як колобки були. Так, зараз тут подивимось, що у нас тут. Така ось калюжа залишилась. До речі, тут теж було багато риби. Та й он видно, вона он трошки скидується, там он мальочок. Тільки щось тут якась вона зелена, мабуть, біла піна якась зверху, воно тут чи виливають щось, може, чи забродило, може. Торчить якась ось железяка. Це ніяк не висохло. Сюди явно щось, мабуть, може привозять, зливають. Хто його зна. До речі, кому ця місцевість знайома, хто тут буває? Чи хтось був, може, колись.
Ось ми вже і прийшли сюди до води. Вон пливуть ребята на байдарках. Одна лодка з ними моторна. На всяк випадок, мабуть, вдруг хтось замориться, чи може ще щось, хтось перевернеться. Отакий ось Дніпро зараз. О, лодка гудить. Водичка, ось дивіться, водичку зараз познімаю. Трохи вон там жабуриння, трохи мальочок плаває, видно. На вигляд вода наче чиста, звісно. Ну, я б, звісно, не купався в такій воді. Тут і до моста вже трішки залишилось. Можна було б і до моста вже сходити, ну, вже наступного разу сходимо. Так, ось пливуть, пливуть ребята. Лодка гудить. Нормально. Так, припливли, ось вони тут уже вилазять. Щось вони так розтягнулися. Ці тут уже припливли, ті там ще пливуть, хто зна де. Щось якось ребята не дуже, не дуже згруповані. Так, ось бачите, оце ж раніше теж тут оце все у воді було. Святослав там он стоїть, не схотів спускатися, бо тут спуск такий, каміння. Кажу, стой тут, зараз я познімаю трохи та й підем. Воно, це якісь діти плавають. Тут ось дивіться, рибинка дохла. Воду з Дніпрогеса, мабуть, спускали. Та недавно тут ось багато дохлої було. Це ось я не знаю, що воно, карась чи що воно. Такий сантиметрів 45-50, мабуть. Вода, бачите, яка жабуриння.
А дети в шортах. А дальше рвать угу.
До моста, може, сходимо колись. Тут, в принципі, вже недалеко залишилось. Тут треба обув таку, щоб кросівки якісь або туфлі. Бо в сандалях не дуже зручно тут по каміннях, по піску. Розуватися теж не дуже хочеться, бо багато скла битого. Щоб не поколоть собі ноги, не порізати. Такий мост. Пишіть, хто тут буває, хто колись може був, чи нравиться комусь місцевість. Так, ну що, на цьому все. Кому відео сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал.